Друзі, всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І перед нами інверторний генератор Чемпіон, газ, бензин. Як бачимо, робоча потужність на бензині два кіловати, один і вісім на газу. Це пікова потужність даного інверторного генератора. При виборі чемпіона звертайте увагу на код товара. От я покажу зараз. Дана моделька, от вона, вісімдесят дві тисячі один D F E U. Як бачимо, газ, бензин. Перейдемо, друзі, до комплектації, подивимося. Всегда повторюю, вроді багато відеооглядів, все рівно є питання, через що приходиться повторювати і показувати. До даного інверторного генератора йде от такий от газовий наборчик, шланг, редуктор, іде лієчка. І, друзі, в даній комплектації є такий розйом, ю ес бі розйом для підзарядки ваших гаджетів. Остального немає. Чого остального? Тобто вилочок, як бачите, тут дві шістнадцять амперні, тут можна підключати парале-, за паралелі ще один інвертор, також нема проводів. Це у нас розйомчик на дванадцять вольт також є. Ну, проводів для заряду акумуляторної батареї немає. Як в багатьох інверторах клапан, тобто коли транспортуєте, закриваєте, щоб не було ніяких запахів бензину при роботі, відкриваєте на вон. Так, переходимо на пал-, на панель керування, як бачимо, кікстартер, тобто ручний стартер, і управління самим інвертором. Ця от половиночка відповідає, коли він при роботі на бензині, а от эта половиночка при роботі на газу. Все тут доступно, бачите, перекрили заслоночку, запустили, перевели в робоче положення.
В цьому положенні випалюється повністю бензин, а в цьому в карбюраторі, а в цьому зупиняєте. Ну, як то так. Перейдемо, що тут у нас на передній панельки. Як бачимо, показує, яка нагрузка. п'ятдесят відсотків сто. І також інформаційне табло. Тут у нас і економ режим, і залишки палива, і недостатньо масла. Тобто все, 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 що є на других інверторах. Та інформація, яка вам потрібна. З цієї сторони подивимося. То також, що це газ, бензин. Також доступ тут залить мастило. О, а тут вентиляція і глушник, де виходять вихлопні гази. Попереджаю, що масло рекомендуємо десять В тридцять. Добавлю для дизельних та бензинових генераторів. У нас в продажі є таке мастило до садової техніки. Ось такеньке. Зараз ми поставимо ще рядом. І виставити модельний ряд на вулиці. Ну, сьогодні такий дощ, друзі, на вулиці, який я не помічав із тисяча дев'ятсот якого-то року. Все, друзі. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, заходьте на сайт Електромотора, також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможемо підібрати, розкажемо, покажемо, підскажемо. Все, наскільки ми розуміємо, поділимося інформацією. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всіда йдемо на зустріч.